Вітаю вас всіх, брати і сестри, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. А також вітанням християнським, слава Ісусу Христу! Дійсно, слава нашому Господу! Наш Господь достойний і слави, і чести, і поклоніння, тому що Слово Господнє описує нам, описує нам велич нашого Господа. Одночасно описуючи, Слово Боже описує велич нашого Господа, Слово Боже також і говорить і про те, що наскільки людина, людина мала порівняно із Богом. Я зачитаю два місця, які записані у книзі Псалмів. Перше місце – це із Псалма восьмого, із першого по п'ятий вірші. Псалом восьмий, із першого по п'ятий вірші. Точніше, з другого вірша. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення! Слава Твоя понад небесами! З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу. Ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А також ще одне місце – це Псалом сто третій, чотирнадцятий вірш. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Сьогодні ми зібралися, дорогі брати і сестри, у домі молитви, і ми прийшли в дом молитви не заради себе. Не заради себе. З одної сторони, якби ми йдемо і заради себе, для того, щоб духовно, духовно підкріпитися, зарядитися духовно через Слово Боже, через богослужіння. Але основна наша ціль для того, щоб віддати славу нашому Господу. Як багато людей цього, на жаль, не розуміє, що наскільки Бог великий і достойний слави від людини. Господь приймає славу від усього творіння, яке Він створив, і усе творіння славить Господа.
І особливо самим вищим вінцем творіння це є людина, яка повинна віддавати славу Богу. Але, на жаль, чомусь це по-інакшому стається. Те, що менше в творінні рослини, тварини, вони можуть більше віддавати славу своєму Творцю, чим вище, саме велике із творінь Божих, це є людина, вона більше сосредоточена на собі, чим на Богові. Дяка нашому Господу за те, що Господь відкриває нам через своє Слово, що, що який Бог великий і славний, і ми повинні віддавати Йому велич. Розуміючи нашу малість, що ми наскільки малі проти Бога, тим більше е, в наших серцях рождається та велич, щоб віддавати Господу і славу, і поклоніння. Слово Боже описує нам про велич Божу і про те, наскільки людина мала проти Бога. Сьогодні я би хотів з вами саме про це і пороздумувати. Про велич Бога, про малість людини, тобто про те, що наскільки людина мала проти Бога, і ставлення людини до Бога, і яке ставлення навпаки Бога до людини. Велич Бога ми прочитали з вами у віршах з восьмого псалма, другий вірш нам говорить: «Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами». А також четвертий вірш: «Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив». Велич Бога ми можемо бачити, якщо основуючися на цих віршах, через творіння. Велич Бога проявляється у тому, що наш Бог є Творець. Господь створив все чудово і прекрасно, те, що окружає нас, те, що ми бачимо, Він це створив і Він це все підтримує. Не просто створив і залишив, що воно саме функціонує, а Господь управляє цим усім. Є багато того, що, що ми ще не бачимо, що людина не може побачити. Якщо дивитися на небо, і ці вірші якраз нам про-, описують велич Бога, що Він створив і небо, місяця й зорі. Місяць і зорі, сонце – це те, що людина бачить. Це те, що людина бачить і, і бачить у цьому Бога Творця. Але є ще набагато більше туди за За місяцем, за сонцем є багато, дуже багато, велике число незлічиме зірок, планет, галактик. І що дальше, дальше, це просто людина не може збагнути. А що далі там, коли де цей всесвіт наш закінчується? І от роздумовуючи над цим, ми бачимо велич нашого Бога у творінні. І от коли ми роздумовуємо над цим, що е, наскільки наш Бог великий у творінні, то ми доходимо до слідуючого, що розум нашого Бога непостижимий. Щоб це все так створити, гармонійно створити, і якому немає кінця Всесвіту, і там задіяний особлив, особливий Божий розум, який для людей, який людина не може збагнути, не може до кінця зрозуміти це. І ми читаємо також і про те, що велич Бога, вона є і у розумі Господньому. Псалом сто сорок сьомий, п'ятий вірш, ми читаємо такі слова. Великий Господь наш та дужий на силі, Його мудрости міри нема. Його мудрости міри нема. А також книга пророка Ісаїї, сороковий розділ, двадцять восьмий вірш. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. І незбагненний розум Його, тобто людина не може збагнути розум нашого Творця. І в цьому ми бачимо, дорогі брати і сестри, велич нашого Господа. Велич нашого Господа також проявляється і в Його вічності. Наш Господь не має ні початку, ні кінця. Людина привикла, що усьому має бути початок, всьому має бути кінець, а Бог, Він не має ні початку, ні кінця. Чому так людина привикла? Тому що людина зависима, вона залежна від часу, в якому вона жиє. Від часу. Але Господь за межами часу знаходиться. І тому наш Господь є великий у тому, що Він є вічний, без початку і кінця. І ще в одному Слово Господнє нас вчить, у чому проявляється велич нашого Господа, це в тому, у Його славі і в Його святості. Наш Господь є, Він, Він є славний і святий.
Слава і святість Бога, вона настільки велика, що проста смертна гріховна людина, вона цього не може побачити, або навіть, ну, якби в повній мірі це побачити, тому що навіть святі люди, побожні люди, які хотіли побачити Господа, щоб Господь явив їм свою славу, то Господь являв їм лише частково, частково свою славу. Це Мойсеєві, це святість і славу явив Ісаєві у храмі. І у цьому теж являється велич нашого Господа, у Його славі і святості. Слава і святість якби не одно й то саме, але вони йдуть порівно. Слава і святість нашого Господа. Бог настільки святий, ми, порівнюючи святість людини, ми говоримо про те, що людині потрібно проявляти святість, це від, святість – це є відділення від гріха. Але що святість людини порівняно із святістю Божою? Святість Божа намного велика і незбагненна, вона настільки чиста і славна від усякої темряви, від усякого гріха, що людині також до кінця і Божу велич, і святість людина теж не може збагнути в повній мірі. Тому що, і це все говорить нам, чому людина повністю не може збагнути велич Бога, говорить нам про те, що наскільки людина є мала і ограничена. Вона являється лише творінням, і ми бачимо, що Слово Боже учить нас, із чого людина створена. Людина створена із пороху. Людина створена із пороху. П'ятий вірш ми читаємо: «То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» А також Псалом сто третій, чотирнадцятий вірш: «Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох». Людина створена із пороху. Ми знаємо, що кілько много є всяких різних корисних копалин, є дорогоцінних кам-, е, каміння дорогоцінне є. Але людина створена лише з глини, з того незначущого, що є, із пороху. Але все ж таки людина, вона названа вінцем творіння Божого.
Вінцем творіння Божого вона створена для слави Господньої, щоб величати і славити Господа. І коли Господь створив людину, людина, ми знаємо про те, що вона спочатку не була смертною. Людина не була смертною, але вона була ограничена. Ограничена силою, своїми возможностями, ограничена розумом. І це ще внаслід, через наслідок гріхопадіння іще май знизилося і спортилося у людини. Тому людина, вона порівняно із Богом, вона є дуже слабкою людиною. Людина порівняно із розумом Божим, вона також, розум людини, він вище всього із творіння Божого. Ну, якщо, можливо, не враховувати ангелу як творіння Боже. А це все, що на землі, то людський розум, він вище всього із творимого Богом. І от бачимо про те, що розум людини, він ограничений, але ще май печально то, що розум людини, людина дійшла своїм розумом до того, що почала не вірити у Бога. Почала через свій розум доходити до того, що Бога не існує, що цей всесвіт, про який нам Слово Господнє описує, що це саме по собі сталося, що його Бог не створив, тому що Бога немає і так далі. Много різних теорій почало появлятися. І з чого почали появлятися теорії? Теорії саме із розума людини, тобто спорченого гріхом розума людини. І от яке ставлення людини до Бога? Ставлення до людини до Бога дійшло до того, що людина почала не вірити у Творця, який створив і її, і весь Всесвіт. Людина, навіть якщо є, є багато ті, які вірять у Бога, що Бог є Творцем всього, але людина сосредоточена на собі. Сосредоточена на собі, вона ставиться до Бога із неповагою, з непошаною, любить гріх, Слово Боже відвертає, і хоча може вірити, що Бог є, Бог є Творець всього.
Багато може бути претензій до Бога від людини. А чого ти, Господи, якщо, чого ти це допустив? Чого таке сталося? Якби тим самим людина, коли ставить претензії до Бога, до великого і славного Бога, і коли такі претензії ставляться, то вона вважає, що тут вона права, а Господь поступає неправедно. От до чого людина через гріхопадіння дійшла. І, на жаль, багато може такого проявлятися і серед християн. На жаль, у, серед християн може проявлятися таке поверхневе ставлення до Господа. Тобто, що мається на увазі? Відсутність благоговіння, відсутність пошани, відсутність страху і трепету перед величчю, перед славою і святістю Господа. Це може проявлятися много в чому. Це може проявлятися в словах, в думках, на, на ділі може проявлятися, в такому поверхносному, може, поверхносному ставленні до Господа, до служіння перед Господом, у хожденні перед Ним. Слово Боже вчить нас про те, що коли ми роздумовуємо про велич нашого Господа, то ми повинні із страхом і благоговінням ставитися до Нього. Ставитися до Нього, і коли ми роздумовуємо про наше спасіння, наприклад, що Господь нас відкупив, навіть і в таких случаях люди можуть так ставитися поверхносно до відкуплення, про те, що Господь дарував для людини. Люди можуть з такою, якби, із, з таким високомерієм, таким або з гординю заявляти, що я, я спасенний. І в той же час, з одної сторони, ми радуємося і заявляємо, що ми спасені, але ми не сосредоточені на собі і казати, і говорячи, що я спасенний, ми повинні е, це казати із смиренням і благоговінням, розуміючи, що наше спасіння, воно дорого стоїло Ісусу Христу. Дорого стоїло Ісусу Христу. І тому це ставлення людини до Бога. На жаль, багато людей ставляться до Бога через невірство, ставляться до Бога е, тим, що вони полюбляють себе, полюбляють гріх і не хочуть навернутися до Господа. І тому Ми бачимо, що як людина може ставитися до Бога. Як людина може ставитися до Бога, а тепер давайте подивимося, як Бог ставиться до людини. Як Бог ставиться до людини. Перше ставлення таке до людини, саме велике, це те, що Господь віддає свого Сина однородженого за гріхи людства. За тих, які не вірять у нього, які отвергають його, які люблять гріх, які люблять себе, які навіть можуть претензії до Бога ставити, які бунтують проти Бога, Бог віддає Ісуса Христа, віддає свого однородженого Сина, щоб Ісус Христос взяв гріхи людства на себе. І той бунт, і той ропот, і невірство, і так далі. Ісус Христос, Син Божий, бере на себе. Це ставлення Бога, величественного Бога до людини малої, воно проявляє велику і безграничну любов. Велику і безграничну любов, і також у Божої любові являється і милість, і прощення. Даже кулько взяти нас із вами, кулько ми вже як спасенні, відроджені, кулько можемо огорчати нашого Господа. Це через якісь дії, чи через якісь слова, поступки дуже багато. Кожен день ми можемо огорчати і согрішати перед нашим Господом. І як Господь ставиться до нас? Господь, Він милує, Він прощає, коли ми ісповідуємося перед нашим Господом. Господь довготерпить. Господь довготерпить і посилає благословіння. Господь довготерпить тим, які іще не покаялися і не навернулися до Господа. Він проявляє своє довготерпіння і навіть посилає своє благословіння, може посилати благословіння матеріальне для тих людей, які відвертаються від нього. Кілько є багато людей, які забезпечені можуть бути матеріально, здоров'я мати, жити до глибокої старості. Чому? Бог їх благословляє. Це Боже ставлення до людей. Бог посилає своє благословіння і одночас Він продовжує своє довготерпіння, щоб, не бажаючи смерті грішника, щоб людина навернулася до Господа. І от ми бачимо про те, що яка велич Господня проявляється у природі, яка велич Господня проявляється стосовно людини, і як творіння Боже реагує на велич Божу.
Господь повеліває сонцю виходити, і воно виходить, повеліває заходити, і воно заходить. Морю ставить границі, і далі воно не має йти. І воно ся слухає Божа, Божа природа. А от коли людина каже Бог людині «прийди», а людина каже «ні, не хоче». І от це все наслідки гріхопадіння. Це все наслідки гріхопадіння. Дорогі брати і сестри, для того, щоб нам більше розуміти велич нашого Господа, ми повинні постійно роздумовувати про нашого Господа. Сьогодні багато є много всякої інформації, про яку людина постійно думає, читає, дивиться. З одної сторони, воно і треба, і полезно, але не настільки, щоб вони відтісняли у нашому розумі ті роздуми про нашого Господа, про велич нашого Господа. Ми повинні роздумовувати про нашого Бога. Ми роздумовуємо і коли читаємо Слово Боже. Ми, читаючи Слово Боже, Слово Боже є на першому місці для того, щоб розуміла людина велич і славу Господню. Крім того, є багато і іншого. Є і проповіді, які назідательні, які теж говорять нам про велич Божу. Хоча про проповіді, якщо ми говоримо, то дуже багато є різних проповідей, тому їх треба і просіювати, не все те, що проповідується, слухати. Багато є проповідей, які сосредоточені не на Бозі, сосредоточені на людині. І ми повинні слухати ті проповіді, які, в яких є Христос. В центрі проповіді має бути Христос і велич нашого Господа. Тому нехай Господь благословить нас у цьому. Нехай Господь допоможе нам величати нашого Бога через славу. Коли ми віддаємо славу нашому Богу у піснях, у, у молитвах Йому віддаємо славу. І нехай допоможе нам Господь, щоб ми благоговіли перед Ним. Тобто, розуміючи, що Господь є великий і славний, ми у наших серцях повинна проявлятися тот благоговійний страх і трепет, який проявляється на практиці нашого життя. Нехай Господь допоможе нам, благословить нас у цьому. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.